Безжально руйнуючи долі, стираючи в порох міста, маленька така нелюдина цілує в храмі Христа. Терпіти не може він Захід, відправив дітей, хай живуть. Ви б краще на світ не з'являлись, потомки нестерпних іуд. Вам мало страждань українців, втопити хочете нас. Байдуже, ми тонем в сльозах за своїми, та це лиш об'єднує нас. Повторюєш ти помилки диктатури, приклад вождів тебе не навчив, ніколи тобі не здолать українців. Єдине, що можеш, це всіх нас убить. Великі правителі світу, звертаюсь до вас через вірш. Скільки ще нам молити? Чи це не терор? Немає убивств? Сюжет світового кіно? Вважайте, щоб трішечки згодом було б де дивитись його.